Січень – другий місяць зими та перший місяць календарного року. Назва його походить від слова «сікти». Мороз у цей період січе, і люди сікли ліс, готуючи ділянки під нові поля. Ялинка в домі, рік новий знов завітав до нас, і січень, місяць сніговий, прийшов в свій певний час. Малята, послухайте вірш Петра Сингаївського «Січень». Січень, січень, не січи, печуть мати калачі. Зупинись, подивись у віконце, калачі у печі, наче сонце. Калачі давно вже бачу, січень нам відповіда. Маю вдачу, не ледачу, і швидка моя хода. Більше снігу намету, потім снідати прийду. Про що просять діти в січня? Що пече мама? На що схожі калачі? Що відповів січень дітям? Діти, ви запам'ятали, як називається вірш? Про яку пору року цей вірш? Яка погода взимку? А зараз я промовлятиму вірш, а ви повторюйте за мною. Січень, січень, не січи, печуть мати калачі. Зупинись, подивись у віконце. Калачі у печі, наче сонце. Калачі давно вже бачу. Січень нам відповіда. Маю вдачу, не ледачу. І швидка моя хода.
Більше снігу намету, потім снідати прийду. Молодці, малята! А тепер час відпочивати. До наступної зустрічі!